У селі Яворів, що на Турківщині, відкрили новий реабілітаційно-спортивний комплекс. Така база вже стала місцем постійних тренувань для олімпійської та паралімпійської збірних України.
Це база унікальна. Вона унікальна, вона має всі умови. Нічим не уступає тим умовам, як ми бачили за кордоном.
Аби привітати спортсменів з відкриттям тренувального комплексу, до села Яворів приїхали обласні очільники та міністр молоді і спорту. Вони розповіли, над чим ще працюватимуть.
Раз, два, три. Грибанський!
Є ще один буде корпус фізкультурно-оздоровчий. Це повністю тренажерні зали, зали фізичної підготовки, зали фізичної реабілітації.
Опісля урочистостей для високоповажних гостей провели й екскурсію реабілітаційно-спортивним комплексом.
Відкидне крісло, можна собі скористатися, пересісти.
Опа, сходу. Душ не включай, будь ласка.
Також у цьому центрі планують надавати допомогу й постраждалим у зоні АТО.
Реабілітаційна складова сьогодні актуальна з точки зору того, що я сьогодні воїн АТО, я постраждалий після війни, і треба думати про те, як його повернути до життя. Тому робота продовжується.
Відтак же з 1 лютого західний реабілітаційний центр може прийняти перших бійців АТО. Костянтин Мельников, Василь Скопик, Львів ТБ.